Що ж, я вам нагадаю, що розповідав про Володимира Зеленського, який казав, що ми ще не готові до контрнаступальних дій, таких, яких ми собі розуміємо, і цивільні, і військові, тому що очікуємо ще на посилення, очікуємо на зброю, на техніку і на все, що потрібно для того, аби вибивати ворога з їхніх позицій на нашій території. Але я вам скажу цікаве інше, що за зведенням Міноборони фашизму Росії нам взагалі немає чим воювати, тому що навіть не так, навіть не те, що нам немає чим воювати, вони нам знищили більше, ніж те, чим ми могли воювати. Тому що останнє зведення Міноборони демонструє, що вони знищили вже стільки хаймерсів, що навіть нам би фізично не встигли їх передати. У нас є от власне інформація, зараз вам продемонструємо двісті п'ятдесят відсотків переданих нам цих от комплексів вже Росія встигла знищити. Це взагалі не перший випадок. Ось ви бачите, так? Скільки нам доставили, скільки знищили. Нам надали двадцять хаймерсів або ем ел ер ес двісті сімдесят, а бачимо, що знищили аж п'ятдесят. двісті п'ятдесят відсотків. Ну, це класична ситуація для Міноборони Росії. Нагадаю, є такий Конашенков Ігор, він бідолаха, якщо чесно, тому що його робота змушує кожен раз виходити на телебачення і розповідати казки. Вірить він в них чи не вірить, це вже його питання, але в один з таких днів, а він кожного дня доповідає про звіт Міноборони Росії, і в одному з таких дня він сказав, що було знищено сорок чотири хаймерси на війні в Україні. Ви розумієте, так, що за один день знищити те, що нам не передали, це треба мати неабияке вміння і неабияку а, фантазію таке придумати. Що ж, а цей день, двадцять п'яте березня, теж є хорошим, тому що коли щось палає або горить в Ерефії, це не може бути недобре. У нас є кадри складу із целюлозно, целюлозною продукцією. Він спалахнув у Ростовській Народній Республіці. Площа, ту, що зараз ви бачите загоряння, площа пожежі становить тисячу квадратів. Наразі невідомо, чи вдалося її ліквідувати, чи далі воно палає. Але я вам скажу, що це не поодинокі випадки. Кожного дня ми вам розповідаємо, що там чи інакше щось в Росії спалахує. Як не дрон якийсь прилетить, так, надводний дрон. До речі, ми недавно вже спілкувалися з експертами, що над-, надводні дрони – це дуже хороша альтернатива дешевого, швидкого способу боротися з окупантом на воді. Або в Туапсе в якусь нафтобазу прилетить, або випадково загориться нафтобаза, за яку несе відповідальність Міноборони Ерефії. Я вам нагадаю, були випадки, коли нафтобаза, здавалось би, загорілася, загорілася просто випадково, як повідомляють на Росії, але звітує про цю випадковість, власне, Міноборони Ерефії. Що, звідки ми розуміємо, що підзвітність де саме цій силовій структурі, а відповідно це паливо, яке було на цих от базах, мало безпосередньо йти на війну в Україну, але вже нікуди воно йти не буде. Регулярно щось, щось палає, попри те, що ми влучаємо, особливо на тимчасово окупованому півострові Крим, повідомляє завжди окупаційна влада, що спокійно все працює П П О, все збивається. Ну, розумієте, коли все збивається, але щось там дуже потужно горить, ну, хай це буде так нормально. Хай вони вважають, що так має працювати П П О. Нам з цього лише краще. Є в нас далі повідомлення з тимчасово окупованого Криму, що Аксьонов, це цей гоблін, колаборант, який очолює тимчасово Крим з боку Кремля, він створив у Криму власну приватну військову компанію. Ось ви бачите, він спілкується з одним з керівником топових вагнерівців. Так от, є інформацію, інформацію процитуємо. Як повідомляє проект «Важна історія», наразі Аксьонов один з найближчих союзників ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Ймовірно, так звана кримська П В К – спільний проект Пригожина та Аксьонова. Про створення нового військового підрозділу в Криму Аксьонов публічно оголосив у березні цього року. За даними засобів масової інформації, йдеться про приватну військову компанію, яку вони назвали «Конвой». Ну, зараз в Росії загалом шириться дуже популярно є створення цих приватних військових компаній. Нагадаю, і Міністерство рашизму Росії під керівництвом Сергія Шойгу створили «Патріот», теж П В К, і цей П В К вони кинули під Вугледар. А, найкраще, знаєте, з того, що цей от П В К «Конвой», «Патріот» і інші, вони між собою як павуки в банці. Кожен хоче собі начепити медальку слави, куди, як вони захопили. А все, що вони можуть захоплювати на нашій території, це якийсь кущик або якийсь населений пункт з трьох домівок, і де ніхто не живе, і потім цим хваляться. Тому що, нагадаю, потенціал Росії в цій війні вичерпується.